ФАП приймає народну команду «ПРОБІЙ» Городенка.
Руслан Харук страхує. Подача на дальню стійку. Удар. Більш значними, чим це попередження, тому десь, напевно, правильне рішення, таке тактичне у Ківнюка. Зараз після подачі від Володимира Радульського Пащак точно віддає на Дем'яника. Арсен лівіше на Гореня. Горень пробиває повз ворота. В ствір воріт захисник. Розіграш кутового від городенківців. Сікач на ударній позиції пробиває Микола, і м'яч після рикошету від голови Назара Базюка. Удар головою. Іван Романчук виграє другий поверх, але розминувся. Повертає м'яч Гореню. Лазар. Виконує діагональну передачу на Олександра Пащака. Пащак штрафного майданчику городенківців. Удар від Олександра. Стійка. Стійка зараз рятує Олега Панчака. Не було офсайду, показує арбітр. За спини, очевидно, вибігав. Положення поза грою в попередньому епізоді. Ну, ось переглянемо ми його в перерві, вже десь зможемо мати якесь бачення. Зараз подача з правого флангу від Володимира Радульського і відкриває рахунок у матчі Роман Дитко. Не допрацювали до кінця цей епізод господарі. І класна подача від Радульського. І Роман Борисевич, перепрошую, та номер 99 Артем Микуляк, головний тренер народної команди «Пробій» Володимир Ковалюк, тренер команди Олександр Микуляк, тренер воротарів Мафтій Кудла, спортивний директор Володимир Борисевич. Академії Прикарпаття вийшли на сьогоднішню гру у такому складі. Голкіпер команди номер 1 Іван Кравець, номер 13 Володимир Горень. У івано-франківців. Давайте будемо дивитися, кого Неледва міг замінити. Очевидно, когось з гравців атакувальної ланки. Зараз подача у воротарський майданчик городенківців, і команда Заліщиків завершився в нульову нічию, а ось яким буде результат матчу в Збаражі, можна буде дізнатися вже після закінчення нашого поєдинку і навіть пізніше, тому що лише щойно та гра розпочалася. Руслана Харука змінив Борисевич. Ось поки я ознайомлював вболівальників з результатами так матчів другого туру, які в суботу-неділю завершилися. Ось відразу дві заміни у складі городенківської команди відбулися. Равлюсь підстрахував свого партнера. Неледва. Цього разу немає офсайду. Ігор з м'ячем скидає під удар Дем'янику. Дем'яник пробиває і Микола назад. Розвертається. Борисевич звільнив Сікач зону для Борисевича. Роман з м'ячем. Передача. І Артем Микуляк. Богдан Мордас в штрафному майданчику. Залишає м'яч Артему Микуляку. І Артем Микуляк отримує попередження і Коржук ставить корпус. Проти нього Радульський. Виборює м'яч Володимир. Ківнюк перший на підбиранні. Удар від Ківнюка. Серія рикошетів. І влітає м'яч у ворота городенківської команди. Ігор Неледва уник офсайду. Принаймні Ярослав Куш не зафіксував положення поза грою. І після удару Романа Ківнюка м'яч відскочив до Неледви, і той розстрілює ворота Олега Панчака. Грає на Харука. Харук праворуч переводить сюди в вільну зону на Радульського. Радульський в один дотик. Удар Артема Микуляка повз ворота. Радульський. Харук. Подача від Харука. Кулаком Кравець вибиває м'яч. Пицик на правому фланзі. Романчук його намагався наздогнати, але не вдалося це зробити капітану городенківської команди. І саме в цю мить лунає фінальний свисток арбітра матчу Ігоря Дебенка. Сигналізує він про завершення поєдинку з нічийним рахунком 1-1.